Вводиться, ну, наскільки я розумію, вводиться оця третя платіжка, так? Тобто а, за Ж К Х. От скажіть, що це буде таке за платіжка? Тобто це, я так розумію, платити за обслуговування газових труб, так? Тобто раніше це покладалось на державу, а зараз це мають оплачувати самі люди, так? Тобто знову хтось покладе собі в карман.
А, е, третя платіжка за газ з'явилась в Україні офіційно а, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона, вона введена в нас в Україні вже, там, ну, вже місяць, один рік і чотири місяці майже. А дійсно до період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. А після того, як вийшов чотириста сімнадцятий закон про особливості а, управління багатоквартирним будинком, наші доблесні реформатори забули про те, що потрібно обслуговувати газові мережі багатоквартирного будинку. Вони забули, що це ліцензійований вид діяльності. І, в общем, так вийшло, що газові мережі ніхто не обслуговував. Раніше вона була в єдиній складовій платіжці ЖЕКу. Тобто ми платили ЖЕКу єдину платіжку. В ній було е, все, все відразу, там і газ, і вода, і все інше. Так от, конкретно обслуговування газових мереж забули. Після величезних дебатів е, до мордобоїв, до всього іншого в Україні, особливо цим е, прославився в лапках Дніпрогаз, коли вони буквально в сенсі змушували насильно людей підписувати договори на обслуговування газових мереж в будинках. В ен ка ер е ка пе все ж таки прийшли до того, що потрібно розробити а, зміни до законів, і а, ми повинні сплачувати за м, обслуговування газових мереж багатоквартирного будинку окремо. Вона невелика там платіжка, там в середньому виходить на рік, а в залежності від е, будинку на одну квартиру виходило там а, сто, двісті, триста гривень, в залежності від будинку, довжини газових мереж і так далі. А, питання тільки в тому, ну, тут же та ситуація, що і з ЖЕКом, чи будуть взагалі проводитись ці роботи? Хто буде контролювати цей вид робіт? Хто буде нести відповідальність за виконання цих робіт? Це не прибирання прибудинкової території, це газ. А я вам скажу, за останні, починаючи з дві тисячі двадцятого року, коли на Позняках перший будинок вибухнув і повністю вибухнув а, цілий а, під'їзд, п'ятеро людей загинуло. Потім будинок вибухнув в Кіровограді, в Новій Каховці, і все це газові мережі в Київській області.
А це якраз от безконтрольність. Ну добре, тоді ці будинки ніхто не контролював. Зараз хто буде перевіряти роботу цих облгазів? У мене є величезні сумніви, що раптово в будинках багатоквартирних з'явиться якась така критична маса відповідальних власників, які будуть контролювати ці газові мережі, чи людина прийшла, там перевірила, в якому стані труби. Як на мене, всі ці реформи, це все, що запровадження додаткових платіжок, ну да, ми з вами платимо за постачання газу, за розподіл або транспортування газу, і тепер третя платіжка, ще одна за газ. І у нас таких платіжок з вами та штук двадцять вже приходить кожен, кожен місяць. Але от результат всього цього, ми платимо, ну, наша платіжка збільшилась та щонайменше в два з половиною рази. Це так мінімально за останні там декілька років. Якщо брати з дві тисячі чотирнадцятого року, тільки вартість послуг водоканалу зросла в дванадцять разів. Але воду ми не стали пити з крана, вона залишилась такої якості. Розумієте, да, чому в мене сумніви щодо того, що ми з вами а, отримаємо додаткову платіжку за обслуговування газових мереж, а чи стануть ці а, труби краще? Так абсолютно ні. Тому що в цю платіжку не закладено капітальний ремонт. Тобто вона туди входить що? А, пофарбувати її в жовтий колір і перевірити, чи не свистить газ. Тобто, ну от газ не свистить, і пішов цей працівник. А враховуючи те, що в тих же облгазах працюють а, всі ці слюсарі, газовики, яким також далеко за п'ятдесят, враховуючи війну, кількість загиблих, кількість, а, кого забрали в Зе Се У, то ситуація абсолютно ніяк не вирішиться. Просто ми всі будемо додатково в рік платити там якісь триста-чотириста гривень за те, що хтось щось буде там, напевно, перевіряти, а можливо і ні.
Пане Олеже, а ще таке питання. А ось